Лабораторна робота 5. У цій роботі я використовувала Node MCU ACP 8266, яка має вбудований світлодіод на піні GPIO 2D4. Цей світлодіод я використовувала як актуатор для демонстрації віддаленого керування. Плата підключена до домашньої мережі SSD. Саме через цю мережу ACP8266 отримує доступ до інтернету і зв'язується з хмарою Blynk. Опис платформи. Blynk – це комплексне рішення для IoT, яке включає бібліотеки для мікроконтролерів, хмарних сервісів і мобільних додатків. У додатку користувач може створювати власні інтерфейси з кнопками, повзунками, ідентифікаторами та іншими елементами. Для зв'язку з Blynk використовується унікальний токен авторизації. Цей токен я вставила у свій код, щоб плата могла ідентифікуватися на сервері та отримувати команди. Опис програмної частини. У програмі я підключила потрібні бібліотеки ACP8266 Wi-Fi для роботи з Wi-Fi і Blynk Simple ACP8266 для взаємодії з платформою Blynk. У головному циклі loop виконується виклик Blynk Raise, який обробляє всі події та команди від додатку.